Що додам, що перемовини про припинення вогню, зокрема, технічний раунд в понеділок у Саудівській Аравії делегації США та України обговорюватимуть умови перемир'я у розв'язаній Росії війні. Про їх орієнтовний перебіг повідомили американські медіа з посиланням на джерела в Білому домі. Так, команди США та України попередньо зустрінуться в Ріяді в неділю. В понеділок відбудеться зустріч між американською та російською переговорними групами. Якщо за підсумками буде прогрес, американці планують знову зустрітися з українцями пізніше того ж дня. Втім, М З С України зазначили, що розглядають цей раунд перемовин як суто двосторонній між Києвом та Вашингтоном. Контакти з росіянами в української команди не заплановані. Йдеться про технічні питання, як втілити, зокрема, домовленості, вже ухвалені на політичному рівні. Тим часом спецпосланець Трампа Стів Віткофф в інтерв'ю оглядачу Такеру Карлсону вже назвав кінцеву мету цього етапу перемовин. Йдеться про досягнення повномасштабного тридцятиденного перемир'я. Протягом цього періоду сторони почнуть переговори про можливість повного припинення бойових <clears throat> дій. І долучаємо до ефіру Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи. Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Я би ще, от ми Віткоффа, пана представника, спецпредставника Трампа, цитували, я б зацитував Федіра Веніславського, який, власне, член, є членом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. І він, зокрема, українським ЗМІ повідомив, що на цій зустрічі делегації, зокрема, обговорюватимуть тридцятиденне повне припинення вогню. Все ж таки, це пропозиція Сполучених Штатів Америки, на які пристала українська сторона, але російська ні. А відтак будуть ще оголошені списки, перелік цих самих енергетичних об'єктів, по яким ну, росіяни не можуть бити. В мене ще, знаєте, от є нюанс по інформації, яку ми щойно озвучили. Якщо а, в разі, значить, недосягнення якихось угод, там згод, погоджень, то буде зрозуміло, чи буде зустріч з росіянами, чи буде повторна зустріч з українцями. І отут виникає питання. Ми володіємо такою інформацією, про це не одна розвідка світова говорила, що росіяни і представники Сполучених Штатів на постійному контакті. Вони постійно мають перемовний цей процес, трек. А невже вони не знають, з якими тезами і думками їдуть росіяни в Саудівську Аравію цього разу і з чим приїдемо ми? Невже не можна просто приїхати і підписати конкретні угоди по конкретних домовленостях?
Давайте так, контакти завжди відбувалися, навіть за часів адміністрації Байдена, просто це не афішувалося, там періодично зустрічалися голови розвідок, це можна просто погуглити і побачити. І я впевнений, це тільки публічні контакти. От, що стосується, як ви правильно говорите, не можна домовитися, а не можна домовитись. Чому? Тому що, на жаль, Ну, точніше, поки що американська сторона досі думає, що з, з росіянами про щось можна домовитися, але вони висувають нові нові вимоги. Ну, наприклад, стосовно повного припинення вогню. Вони ж висунули умови Україні. Україна не повинна отримувати військову допомогу від західних країн, не повинна проводити мобілізацію, не повинна отримувати допомогу у підготовці війська і так далі. Що вже, вже не, не виконувано, тому що європейці сказали, що не будуть це припиняти. А Трамп, до речі, сказав, що не буде відмикати розвідку, тому що розвідку а, теж вимагається з боку росіян. А, тобто, ну дивіться, звичайно, що все, все знають, але ну не можуть визнати, що в тупіку в дійсності знаходиться. І важелів тиску як на Україну, так і на Росію у Сполучених Штатів Америки в дійсності не так багато, як їм здавалося, так? І тому вони там намагаються удати, що вони не знають, про що йдеться, тому що не можуть визнати це на цьому етапі. Це раз, і друге, навіть по припиненню вогню, ну, по енергетичних об'єктах, дивіться, там є різночитання. Наприклад, американці після розмови Трампа з Путіним говорили про енергетику і інфраструктуру, а росіяни говорили тільки про енергетичну інфраструктуру. Це дві великі різниці, тому що поняття інфраструктури, воно більш широке, не тільки енергетика. Це, це перше. Друге, будь-який договір, навіть домовленість, якщо не зрозуміли механізм примусового виконання цієї домовленості і санкцій за порушення цієї домовленості, ну, він буде залишатися папірцем, який, ну, росіяни будуть порушувати однозначно, тому що вони завжди так робили.
Ну, можна згадати чимало статей, <clears throat> те саме Політіко писало про те, Мерц, Шольц в Німеччині про це говорили та багато хто, що Путін тягне час і намагатиметься затягувати, в принципі, перемовний процес, не давати ані так, ані ні Трампу. І це вже очевидно, тому що, ну, швидких рішень, те, на що був налаштований Трамп і його оточення, точно вже немає і не буде, напевно. Але ще залишається якась, ну, ледь жевріє надія, сподівання, що так, як Трамп собі намітив приблизно там до Великодня, до кінця квітня, до ста днів вийти на якийсь конкретний хоча б проміжний результат. І тут же, знаєте, затягувати час теж точно не вийде, тому що на, от ми з Харою паном щойно спілкувалися, з нашим гостем, і така теза прозвучала у нас в діалозі, що Путін на роздоріжжі, чи ви обрати паралельний, збалансований якийсь паритетний шлях з Трампом по різних питаннях, чи все ж таки нищити далі Україну. І от тут питання, чи Зможе Путін обрати правильне рішення для себе в першу чергу, тому що санкції ніхто не скасовував проти Росії, навпаки, їх пролонговуються з боку адміністрації Трампа. Ніби він там анонсує ще більше цих самих санкцій, багато ще що може і по озброєнню. То як ви вважаєте, от в цей лаг часовий проміжок там до, умовно, хтось каже про дев'яте травня, хтось про Великодні свята, але це місяць-півтора. Буде якесь конкретне рішення збалансоване, правильно, з нашої точки зору, з боку Росії?
Я думаю, що її не буде, тому що вони що, що, що збираються робити росіяни? Вони затягують американців а, в якісь інші розмови, там, давайте там віддамо там Арктику доби, видобуток нафти, хоча це смішно звучить після того, як вони конфіскували <laughs> активи компанії Exxon на території Росії. Щось я підозрюю, американські корпорації не буде там черги стояти. То вони тут про хокей говорять для того, щоб створити такий емоційний зв'язок з американцями. То вони говорять про космос, хоча космос вже не потрібен американцям давно російський. І багато чого інше. Вони хочуть затягнути в різні розмови для того, щоб потім, знаєте, десь потім підсунути а, питання України в, в такому форматі, що начебто, ну чого ми тут сваримось, давайте пошвиденько тут вирішимо, як ми хочемо. А Путін не збирається відступати, він висуває, висуває нові вимоги, які не виконувані взагалі. А, і Трамп не може це дати їм, не може заборонити, наприклад, Україні бити по території Російської Федерації. Е, знаєте, от пам'ятаєте, коли навіть відімкнули розвідку, ну, Україна продовжувала бити по енергетичних об'єктах. СБУшники продовжували лупити по ен пе зе, так і продовжують лупити ен пе зе, а, і так далі. І тому тут виявилося, що не так і всесильна і сама адміністрація Трампа, як вони сподівалися, що без Європи, все ж таки, без думки України так просто в двосторонніх відносинах, і тим більше, коли Путін і не збирається припиняти війну, а збирається все ж таки знищити Україну, ну все так просто виявилось у адміністрації Трампа, і вони, але вони не можуть це визнати, тому що, ну, его не дозволяє. І я думаю, все рівно рано чи пізно вони повернуться в дружню євроатлантичну сім'ю, тому що у них просто виходу не буде.
От ви згадали про європейців, справді, і ми на цьому постійно наголошуємо, та й самі європейці не будуть стояти осторонь, тому що війна такого масштабу відбувається на європейському континенті. Давайте ще кілька слів побічно згадаємо про коаліцію охочих, яка, яку зорганізовує Франція, Макрон безпосередньо вже наступного тижня. Ключові тези, які там обговорюватимуться: підтримка української армії, побудова стійкої військової моделі для запобігання майбутнім російським вторгненням, гарантії безпеки, які можуть надати європейські сили. Але цікаво в цій частині не це, а от е, іншу цитатку я вам наведу з видання Welt am Sonntag. Включення Китаю до коаліції охочих може потенційно посилити згоду Росії на присутність миротворчих сил в Україні. Нібито перемовини в Брюсселі китайських представників китайської сторони відбулися з єврочиновниками, і от такий трек теж присутній. Як вважаєте, наскільки реально, що Китай зможе вплинути на процеси, зокрема в контексті коаліції охочих, і відтак своє слово скаже?
Китай може зупинити цю війну за двадцять чотири години. Принаймні він може а, припинити, не дати можливості К Н Д Р постачати зброю до, до Росії. Він це може робити, у них величезний вплив. І тому я б дуже так обережно ставився до таких пропозицій, тому що невідомо, а на чийому боці він буде в даному випадку. А, і ми це чітко повинні розуміти, ризики таких пропозицій. Це більш Росія пропонувала Китай в якості нейтральної, нейтральної сторони. Ну, я думаю, я б тут обережно до цього ставився. Все ж таки, на, ми повинні будувати відносини з тим, з якими у них, у нас є взаємозв'язки і взаємозалежності. А це в першу чергу європейські країни, тому що у них на території Європи відбувається війна. В першу чергу йдеться про, якщо говорити про військові союзи і нову систему безпеки Європи, це Польща, країни Балтії, країни Скандинавії, тому що їм теж страшно. Цей військовий союз є більш стабільним і фінансово спроможним, тому що вільні кошти зараз є тільки у Норвегії, в Європі, щоб не нарощувати борги, у них суверенний фонд на всього лише один і сім трильйона доларів. Так? Ну, для порівняння, Європа за три роки війни надала Україні допомогу приблизно на двісті вісімдесят мільярдів. Так? Тобто, ну, сама Норвегія може багато чого закрити. Тому я б тут обережно ставився до появи таких пропозицій, тому що ми все рівно повинні розуміти, що безпекою, гарантією безпеки України є виключно українська армія та українське В П К, які забезпечують власною зброєю і суб'єктністю України. Тому з європейцями в першу чергу не так, як будуть там присутні китайці чи інші війська. Нам потрібно вести перемовини про інвестиції в нашу оборонку. Україна може зробити краще, дешевше зброю і по деяких позиціях замінити Сполучені Штати Америки, в тому числі тому, що у них виникли питання в в тому, чи буде адекватно закуповувати американську зброю, яка може працювати проти росіян, не може зможе працювати проти росіян. Для цього ми повинні вести розмову. Дайте гроші зараз на інвестиції в українську оборонку, і Україна, наприклад, ракети вам може зробити далекобійні, чого американці вам ніколи не дадуть, з власною кнопкою. Так, ви самі будете керувати, куди вони будуть літати. Для цього Україна повинна теж кроки зробити, дозволити підприємствам В П К експортувати зброю для того, щоб інвестиції інвестували сюди, і вони отримали продукцію. Забезпечити секретність підприємств, довгострокові контракти, забезпечення страхування військових ризиків, ухвалити законопроект сто двадцять два п'ятдесят вісім, який спрощує для виробників зброї життя, а не по три штрафи на одну дію і так далі. Тобто ми повинні так мислити. А європейці на даному етапі, ну, повинні виділити кошти для того, щоб закупити у американців їхню зброю. Тому що Трамп не готовий давати зброю, але готовий продати зброю. Ну, принаймні на цьому етапі у нас є залежність від американців, там стосовно тих самих патріотів, запчастин для еф шістнадцять і так далі. Далі я впевнений, що Україна повинна йти на перемовини з американськими підприємствами, корпораціями В П К напряму. Чому? Тому що така політика стосовно відмикання там еф шістнадцять чи інших виник, призвела до того, що європейці почали задавати запитання, навіщо нам американська зброя взагалі? А тут рахунок іде вже на мільярди доларів, я б сказав, якщо в десятиріччя робити, там і трильйони йдуть. Тому я впевнений, що можна вести перемовини з американським В П К, що Україна люб'язно готова врятувати репутацію американської зброї, якщо, наприклад, робіть все для того, щоб України були, наприклад, еф тридцять п'ять, так? Якщо проблема з пілотами, то садіть американських, американських ветеранів В П С на літаки. Якщо велика проблема, Україна за добу дасть всім паспорти, це будуть українські пілоти і так далі. А як це робити, це ви повинні робити, тому що ваш інтерес в тому, щоб зберігати ринки збуту, а в першу чергу в Європі.
Так, тут, до речі, от згадуючи про вашу тезу, що українці мали би вже і більше грошей виділяти на закупівлю американської зброї, але так само давайте згадаємо про наші колаби, так мовити, колаборації з європейськими партнерами, які вже працюють, і не лише європейськими, і, до речі, подекуди на території України. Можна згадати от останню новину від, з візиту Петра Павла, президента Чехії, який оцінив штурмові гвинтівки, які виробляються в Україні за ліцензію його країни відтак. І таких кейсів чимало. Сподіваюся, що європейці лише розширюватимуть цю амплітуду взаємодії, співпраці з нами. Дякую за долучення до ефіру. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи.